Окупанти вбили людину та двох поранили. Поліція Донеччини задокументувала двадцять чотири ворожі атаки. Протягом доби під вогнем перебували дванадцять населених пунктів. Російські війська били по цивільних із авіації, З Р К С триста, Р С З В «Ураган», «Град», артилерії, танків. Ворог обстріляв міста Авдіївка, Красногорівка, Торецьк, Часів Яр, С М Т Керамік, Курдюмівка, Новогригорівка, села Кучерів Яр, Новокалинове, Петрівка, Райське, Шахтарське. Пошкоджено п'ятдесят дев'ять цивільних об'єктів, п'ятдесят чотири житлових будинки, гараж, автомобілі, ЛЕП. З артилерії армія Р Ф накрила Красногорівку, вбила людину. Авдіївка витримала дев'ять ворожих атак, від ракетних до танкових. Поранено цивільну особу. Три керовані авіабомби скинула Росія на Торецьк, а також вдарила по місту з артилерії. Є поранений, пошкоджено щонайменше сімнадцять приватних будинків. Два авіаудари керованими авіабомбами ФАБ двісті п'ятдесят росіяни завдали по Шахтарському. Руйнувань зазнали одинадцять приватних осель. По селу Райське окупанти били зі смерчів, пошкодили двадцять три приватних будинки. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.